Перед мікрофоном Христина Срібняк. Запрошую вас на програму «Простір діалогу». Політичний діяч довоєнної Польщі, публіцист, редактор і видавець в еміграції Єжи Ґєдройць часто наголошував на тісному зв'язку між безпекою Польщі та незалежністю її безпосередніх східних сусідів. Ця тема була важливою на шпальтах періодичних видань, які він редагував, передусім культури. Його далекосяжні плани у підтримці продемократичних рухів в Україні, Литві і Білорусі, які стали основою доктрини, яка увійшла в історію під назвою «Доктрина У Л Б», була важливою для протистояння радянській тоталітарній системі і їхньому зближенню із західними демократіями. Ми повинні за будь-яку ціну зберегти незалежність України, Литви і Білорусі, тому що це в наших життєвих інтересах. Якщо Росія поглине Україну, то нам буде непереливки, нас візьмуть за горло, писав Єжи Ґєдройць. Головним виразником східного питання у культурі від самого початку був близький однодумець Єжи Ґєдройця Юліуш Мірошевський. Він на початку п'ятдесятих років став головним публіцистом часопису. Чиї ідеї домінували, Мірошевського чи Ґєдройця, дуже важко сказати, тому що вони були однодумцями і збереглося багато листувань, які, в яких часто були затверджені і редактовані цілі абзаци програмних текстів. Отже, у культурі Юліуш Мірошевський наголошував, що Польща може відновити і зберегти своє незалежне існування лише у рамках федералізованої цілої Європи, у тому числі Європи українців і білорусів. Зміцнення толерантності та демократії країн Східної Європи через осмислення спільної історії – це один із головних напрямків діяльності польської неурядової громадської організації «Карта», яка повстала у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році із часопису «Карта», і від моменту заснування Східного архіву осередок «Карта» переосмислює історію тоталітарних режимів через свідчення очевидців, які постраждали від радянської системи. Зокрема, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто за два дні до повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну, осередок «Карта» на своїй сторінці написав звернення до своїх читачів.
Карта проголосила самовизначення на самому початку сорок років тому в умовах воєнного стану. Сьогодні Центр «Карта» підтримує цю діяльність, підтримує цю декларацію, підкреслюючи її загальносоціальне, а не лише екологічне значення. Протягом чотирьох десятиліть безперервної роботи, спочатку над комуністичною дійсністю, потім над минулим ХХ століття, вдалося чітко виявити кілька істин, які можна було би вважати основою консенсусу у польському суспільстві, якби поточна політика не суперечила їм. З огляду на глибоку суспільну кризу, яку переживає сучасна Польща, Карта оголошує ці фундаментальні аргументи, перевірені нею. Серед тез, які на своїй сторінці наводить осередок «Карта», є така.
Наразі Європа поділена не просто на захід і схід. Немає чіткої межі між демократичним і деспотичним просторами. Східні диктатури, як правило, пострадянського характеру визначають структуру влади, але не визначають саме суспільство, яке, навіть якщо воно переможене шахрайством чи терором, має право бути присутнім у Європі на демократичний порядок. Республіка Польща, яка пережила свою новітню історію, зобов'язана стати на бік націй, які прагнуть свободи і паралізовані у своїх авторитарних країнах. Ми розуміємо альянси, існуючі чи потенційні, з деспотичною владою Росії, Білорусі, Туреччини чи Китаю, як несумісні з громадянською ідентичністю Польщі.
Нагадаю, що це було звернення осередку «Карта» від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. У просторі діалогу продовжуємо розмову із видавцем, редактором, істориком і президентом правління осередку «Карта» Збіґнєвим Ґлюзою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у контексті власної оцінки діяльності на користь польсько-українських відносин на сторінках культури Єжи Ґєдройць писав: «Створення візії майбутнього здавалося утопічним, але виявилося, що це не так, що ці бачення мають бути реалізовані». Отже, повертаючись до цієї доктрини У Л Б вже у двадцять першому столітті, видно, що Україна отримала незалежність і далі продовжує виборювати право на майбутню незалежність. Литва також є демократичною країною, яка підтримує національну політику, яка підтримує Україну у війні з Росією. Що можемо сказати про Білорусь саме режиму Лукашенки? Чи вдасться якось далі боротися за цю країну в контексті спільної східної політики?
Generalnie biorąc to, mam wrażenie, że to, co w dalekim planie jest niezbędne dla Europy Wschodniej, to przełom taki generalny przeciwko Kremlowi.
На загал, моє враження таке, що в Східній Європі у віддаленій перспективі потрібен спільний прорив у боротьбі з Кремлем. Наразі це здається неможливим, тому що здається, що російське суспільство настільки піддалося пропаганді і проімперському мисленню, що воно не підніметься на боротьбу за свободу.
To znaczy, i że to się wydaje w tej chwili niemożliwe, bo się wydaje, że społeczeństwo rosyjskie jest tak, tak kompletnie poddane propagandzie i temu myśleniu takiemu mm, proimperialnemu, że ono nie stanie
Але мушу сказати, що я не вважаю, що якесь із суспільств повністю зруйноване, найменше білоруське суспільство. Я вважаю, що те, що сталося у дві тисячі двадцятому році, тобто відповідь на сфальсифіковані Лукашенком вибори, було передвісником свободолюбної позиції цього суспільства.
do, do walki. Ale ja muszę powiedzieć, że ja nie wierzę w to, że którekolwiek ze społeczeństw jest kompletnie zniszczone, a już w bardzo dużym stopniu białoruskie.
Його стерилізували надзвичайно жорстоко і безжально. Зараз воно не може висловлювати свою думку, але я вважаю, що воно певною мірою готове до свободи.
Znaczy uważam, że to, co się zdarzyło w dwudziestym roku, czyli odpowiedź na, na sfałszowane wybory przez Łukaszenkę,
Як тільки настане момент, коли це може статися, це станеться.
to była zapowiedź postawy wolnościowej dla społeczeństwa.
Я писав це якраз після двадцятого року, що мені здається, що четверта хвиля визволення у Східній Європі вже не буде в одній країні, а буде міжнародною.
Ono zostało sterylizowane no, niezwykle brutalnie zduszony, nie może teraz wyrażać swojej opinii, ale ja uważam, że ono jest w jakimś stopniu gotowe do, do wolności.
Так само, як був вісімдесятий рік у Польщі, чотирнадцятий в Україні та двадцятий у Білорусі. Отже, тепер має відбутися хвиля, дещо схожа на хвилю вісімдесят дев'ятого року, коли раптом, як доміно, ці диктатури в окремих країнах падають.
I w momencie, kiedy nastąpi taki moment, kiedy, kiedy będzie mogło
Тоді в Росії не відбулося масштабних змін, і тому пострадянський тоталітаризм повернувся.
wystąpić, to się stanie.
Але Лукашенка, безумовно, слабший гравець, і мені здається, що це суспільство більш схильне до спротиву, коли навколо нього є звільнене суспільство, тому що українське суспільство явно звільнене.
To znaczy to dlatego mam wrażenie, że to napisałem to zaraz po, po tym dwudziestym roku, że wydaje mi się, że czwarta fala wyzwoleńcza w Europie Wschodniej już nie będzie w jednym kraju, tylko będzie, będzie międzynarodowa.
Я маю на увазі, що воно не вільне від війни, але воно вільне від російської пропаганди, чи то прорадянської, чи то пострадянської пропаганди.
Tak jak osiemdziesiąty rok był polski, czternasty ukraiński, dwudziesty białoruski.
У мене таке враження, що досягнення свободи в усьому регіоні можливо лише за умови зміни системи в Росії, а потім і в Білорусі, тому що Білорусь просто не витримує тиску, вона занадто слабка.
Tak to, co teraz musiałoby się zdarzyć, to jest, to jest taka fala podobna trochę do, do fali z osiemdziesiątego dziewiątego roku, że nagle jak domino
Отже, я вважаю, що саме тому польсько-українське, а також польсько-українсько-литовське порозуміння є дуже важливим, тому що це в певному сенсі вісь опору.
przewracają się te dyktatury w poszczególnych krajach.
Коли я нещодавно був у Вільнюсі і розмовляв там з литовцями, вони відзначали, наскільки зміниться їхнє ставлення до поляків, тому що вони побачили з початком війни, як Польща однозначно стала на бік українців, і литовці вважають, що це принципово важливо.
Tam wtedy nie doszło do daleko idących zmian w Rosji i w związku z tym ten taki postsowiecki totalitaryzm wrócił, ale Łukaszenka na pewno jest jakby słabszym graczem.
Тож загалом це також поліпшує польсько-литовські стосунки.
Wydaje mi się, że to Społeczeństwa ma większe szanse na to, żeby, żeby się zbuntować w momencie, kiedy, kiedy mają wokół siebie
У мене склалося враження, що, ставлячи перед собою таку мету, всі ці суспільства повинні, по суті, певною мірою спрямовуватися до досягнення прориву в усьому регіоні, адже тільки тоді буде гарантована свобода і безпека, і мир в Україні.
jak wyzwolone społeczeństwo, bo, Ukrai- bo, bo społeczeństwo ukraińskie jest ewidentnie wyzwolone, znaczy nie jest wolne od wojny, ale jest wolne, ale jest wolne od,
Тому що якщо це не відбудеться, тобто навіть якщо буде якесь перемир'я, загроза буде постійною.
od propagandy rosyjskiej, czy tej takiej prosowieckiej, postsowieckiej.
Зрозуміло, що Путін, якщо він навіть продовжить правити, повернеться до своєї войовничої позиції. Проблема не тільки в тому, щоб позбавити влади Путіна, але й взагалі зруйнувати такий механізм влади, що він більше до нього не повертався.
I mam wrażenie, że um, uzyskanie wolności w całym regionie jest możliwe tylko wtedy, jeżeli, jeżeli zmieni się system w Rosji.
Це може зробити тільки суспільство. Це неможливо зробити зовні. Тому ми всі повинні у певному сенсі підготувати себе і зробити все можливе, щоб ці суспільства, навіть діаспори, були готові.
Wtedy zmieni się też w Białorusi, Białorusi na, na porozumieniu z Senatem. To jest za słabe wszystko. Na ile się da tamte społeczeństwa, więc choćby diaspory, do tego, żeby one były w gotowości. Myśmy dlatego uruchomili na Placu Konstytucji w Warszawie witrynę Domu Wschodniego, bo to miało być miejsce dialogu i ono jest takie, bo tam były organizowane dni gruzińskie, białoruskie, rosyjskie, ukraińskie w językach narodowych, w dialogu międzynarodowym.
Саме для цього ми відкрили Східний дім на площі Конституції у Варшаві, тому що він мав бути місцем діалогу, і він ним є. Там проводилися дні Грузії, Білорусі, Росії та України національними мовами у міжнаціональному діалозі.
Nawet Ukraińcy z Rosjanami potrafili tam rozmawiać, bo wiadomo było, że to jest wymiar antyreżimowy, to znaczy, że tutaj nie ma zwolenników Putina, ani, ani żadnych zwolenników agresji na Ukrainę.
Там навіть українці мали нагоду спілкуватися з росіянами, бо було зрозуміло, що це антирежимний вимір, що тут немає ні прихильників Путіна, ні прихильників агресії проти України. Але це явно маргінально, це не впливає на ставлення суспільства. І тому я маю враження, що це серйозна помилка з польського боку, що така діяльність не підтримується системно, тому що ми цієї підтримки взагалі не відчуваємо.
No ale to jest oczywisty margines, to, to nie wpływa na, na postawę społeczeństw. I dlatego też mam wrażenie, że to jest poważny błąd po polskiej stronie, że takie działania nie są wspierane systemowo, bo my tego wsparcia zupełnie nie odczuwamy.
Ми звертаємося до державних структур, але їм абсолютно байдуже, як при попередній владі, бо це почалося одразу після нападу на Україну у двадцять другому році, так і зараз, після політичних змін.
To jest tak, apelujemy do tych struktur państwowych, ale one są kompletnie obojętne zarówno przy poprzedniej władzy, bo to się zaczęło zaraz po, po ataku na Ukrainę w dwudziestym drugim roku, i teraz po zmianach politycznych także całkowicie
Це повністю схоже на такий зневажливий підхід. Це дуже боляче, але мені здається, що відсутність підтримки не усуває потреби. Вона буде потрібна, і я сподіваюся, що зусилля, які ми докладаємо для того, щоб навіть такі маленькі сфери співпраці з'являлися і щоб вони якимось чином проявлялися, хоча б у такому меседжі, як польсько-український, тому що він стосується цілого, тобто польська-українська угода є також умовою для побудови коаліції практично всіх суспільств проти тиранії.
takie lekceważące podejście. To, to jest bardzo bolesne, ale wydaje mi się, że brak poparcia nie likwiduje potrzeby. To jest tak, że, że to będzie konieczne i mam nadzieję, że ten
Я вірю, що коли-небудь це станеться, що в Європі більше немає місця для тоталітаризму і що ці суспільства коли-небудь відвоюють свою свободу.
wysiłek, który wkładamy w to, żeby nawet takie nieduże pola współpracy się pojawiały i żeby to było jakkolwiek manifestowane, choćby takim komunikatem jak polsko-ukraiński, bo on dotyczy całości, znaczy porozumienie polsko-ukraińskie jest warunkiem także dla, dla zbudowania e, takiej koalicji właściwie wszystkich społeczeństw przeciw tyranii.
Ми, тобто і Польща, і Україна, є доказом того, що це можливо, або, інакше кажучи, ми є доказом в інший спосіб, тому що Польщі вдалося подолати це мирним шляхом, а Україна надала фізичний опір. І те, що відбувається зараз під час Майдану на рубежі тринадцятого і чотирнадцятого років, чудовий настрій українців, як і зараз, опір агресії надзвичайно надихає.
E, ja wierzę, że to się kiedyś stanie.
У мене таке переконання, що ми повинні підтримувати один одного ідеологічно.
To znaczy, że na totalitaryzm już w Europie miejsca nie ma. I, i Że te społeczeństwa odbudują swoją wolność kiedyś.
Я вірю, що історія підтримає таке мислення, тобто, що процес, якщо він буде послідовним, може відбуватися таким чином, що ці суспільства повстануть.
A my jesteśmy, to znaczy i Polska, i Ukraina są dowodami, że można, to znaczy jesteśmy dowodami w inny sposób, bo Polsce się udało przełamać to pokojowo,
І ми маємо працювати для цього. Я вважаю, що в інтересах України не думати лише про військовий опір, хоча це має фундаментальне значення, а працювати над досягненням спільної мети. А спільність цілей – це падіння тиранії у Кремлі, а не тільки звільнення України від війни, Білорусі від режиму і так далі.
a Ukraina dała odpór fizyczny. To, to co się dzieje właśnie w trakcie Majdanu na przełomie trzynastego i czternastego roku,
Це процес, який потрібен в цілому. Напевно, тоді Російська Федерація розвалиться, адже це все.
znakomita postawa. Teraz ta, ten opór wobec agresji jest niezwykle budujący.
Цей імперіалізм у певному сенсі фальшивий, тому я на це сподіваюся. Ми ж, з іншого боку, поки що не виконуємо основну передумову.
Ja mam wrażenie, że my powinniśmy się właśnie wspierać też, ta historia wspiera takie myślenie.
Ми погано ладнаємо разом. Я вважаю, що ми не втратили хвилю польсько-української дружби після двадцять четвертого лютого.
To znaczy, że proces, jeżeli będzie konsekwentny, w taki sposób, że
Вона триває у людях з обох боків, але політика її дуже послабила.
te społeczeństwa jednak się zbuntują.
Політика та економіка, тому що те, що відбувалося на кордоні, зернове питання і так далі, дуже послабило її, але не зруйнувало.
I, i my możemy na to pracować. Ja uważam, że to jest też w interesie Ukrainy, żeby nie myśleć wyłącznie o, o oporze militarnym, chociaż ten jest podstawowy, tylko żeby działać na, na rzecz um, wspólnoty celów.
Отже, нам є від чого відштовхуватися. Не те, що зараз є тільки історичні згадки про погане, але є також згадки про хороше. І ця аура дружби, яка вже була дуже міцною, дійсно повинна все зруйнувати.
A wspólnotą celów jest upadek tyranii. No jednak przyjaźni, to już było naprawdę bardzo mocne. W, w, powinna przełamać wszystko.
До слова, на веб-сайті Східного дому проєкту «Осередку Карта» можна переглянути усі числа культури і історичних зошитів, що видавалися Літературним інститутом у Парижі. Зокрема, це стало можливим завдяки співпраці Центру Мірошевського, Літературного інституту «Культура» і Центром «Карта». Сьогодні «Карта» має найбільший громадський архів у Польщі, отже, це, зокрема, майже півтори тисячі метрів записів документів, щоденників, спогадів, шість тисяч записів аудіо і п'ятсот тисяч фотографій. Проте «Карта» нині перебуває у фінансовій кризі, і чи вдасться далі продовжити діяльність цього проєкту, запитую Збіґнєва Ґлюзу.
I jedyne, na co teraz liczymy, to wsparcie biznesu, który dawał pewne nadzieje na to, że wesprze nas po to, żebyśmy tę misję realizowaną dotąd mogli kontynuować.
Єдине, на що ми зараз розраховуємо, це на підтримку бізнесу, який вселяв у нас сподівання, що він підтримає нас, щоб ця місія, яку ми виконували до цього часу, могла продовжуватися.
I to się miało wszystko dokonać do końca roku.
Зараз виглядає так, що вже запізно, аби це відбулося.
Wygląda na to, że już jest za późno, żeby się dokonało.
Це означає, що найближчим часом ми не зможемо гарантувати своє подальше існування.
To znaczy, że, że my nie damy rady w bliskich dniach
Все ще сподіваємося пережити. Саме тут відбуваються всілякі зміни. Ми трохи зменшили колектив, скорочуємо частину діяльності, але нам здається, що те, що ми робимо, має таке суспільне значення, як для Польщі, так і для регіону, що ми самі не повинні опускати руки.
jakby zagwarantować sobie dalszej egzystencji. To się przeniesie na rok dwudziesty piąty i że no ciągle liczymy, że przetrwamy.
Тобто ми не повинні доводити себе до відчуття безпорадності, безнадійності, а цього поки що немає.
Tutaj następują różne zmiany. Trochę zmniejszyliśmy zespół, Zmniejszamy niektóre działania, ale wydaje nam się, że to, co robimy, ma takie znaczenie społeczne dla Polski, dla regionu, że
Тож шукаємо можливості. Звісно, ми подаємо фінансові заявки на всі конкурси, які подаються до неурядових організацій Польщі та стосуються тем, якими ми займаємось. Рішення будуть прийняті лише через кілька місяців, тому тут немає швидкого підкріплення. Але це також і можливість.
my sami nie powinniśmy rezygnować.
На сьогодні таких фінансових джерел було надто мало, і тому ми опинилися в дедалі більших труднощах.
Znaczy, że, że nie powinniśmy doprowadzać siebie samych do, do poczucia bezradności, beznadziei i że tak na razie nie jest.
Так, у нас є шанс, і саме тому ми місяць за місяцем відкладаємо цю катастрофу.
Znaczy, szukamy
Вона ще не сталася, і я сподіваюся, що не станеться, але ми не можемо бути певні.
szans. Oczywiście występujemy z wnioskami finansowymi we wszystkich konkursach, które w Polsce dotyczą organizacji pozarządowych i są związane z tematyką, którą się zajmujemy.
Це дуже дивно. Ми дійсно незалежні. Ніхто не керує нами у прямому сенсі цього слова. Ми шукаємо правду в історії і з цього робимо висновки.
Rozstrzygnięcia będą dopiero za parę miesięcy, więc tutaj nie ma tego
Це справді, на жаль, унікально. Я маю на увазі, що ми також є досить великою, дуже незвичайною організацією.
słowa. No ale to także jest pewna szansa.
Схожі організації, які раніше існували в Польщі, такі як Погранича, Брама Гроцька, Борусія чи Заєздня, це інституції, які вже мають або місцеві, або національне підґрунтя.
Tego, tego typu źródeł finansowych było do tej pory za mało, dlatego myśmy coraz coraz większych kłopotach. Zadłużeń nie spłaciliśmy.
Ми єдині, хто не має такого підґрунтя, тому нас не контролюють ті, хто платить.
No ale pewna życzliwość zewnętrzna oczywiście w tym się manifestuje, że ZUS nam rozłożył zadłużenia w niewielkie na dwie dzieci, na raty na wiele miesięcy.
Виходить, що це призводить до того, що ми опиняємося на межі існування. Це означає, що ми не здатні себе забезпечити. Тому я вважаю, що у нас ще немає справжньої демократії, тому що справжня демократія повинна шанувати такі погляди і такі сутності, а ми не маємо ніякої допомоги.
Także to daje nam szansę przetrwania, bo tak to gdyby weszły na konto, zatrzymali je, to my byśmy po prostu musieli już likwidacji w zasadzie od razu.
Це є доказом впливу поляризованої політики, тобто ті, хто в певному сенсі є ніким на політичній арені, просто змушені програвати.
Tak mamy szansę i to tak z miesiąca na miesiąc przesuwamy. Ci, którzy są w jakimś sensie niczyi od strony politycznej, po prostu muszą przegrać.
Мені залишається нагадати про те, що це була друга частина розмови із польським істориком, видавцем, редактором і головою правління осередку «Карта» Збіґнєвим Ґлюзою. А це була програма «Простір діалогу» і я, Христина Срібняк.